Всім привіт, друзі. Муся, ну дивись в камеру мені. Красотка, повернись до мене. Колимо вітамінчики, друзі. Бо ввечері, як корови заходять вже додому, я вже не пам'ятаю про вітамінчики нічого. Тож нічого, колимо на ложку. Муська наша вже в запуску. Не їж моє волосся. Не їж моє волосся. Солома вона в Африці солома, да? Муська наша вже в запуску. Колимо що? Тріовет. Тріовет той же самий інтравіт, ну може там якась невеличка різниця в складі є. Ну, але воно маслянисте і то, і те, і інше. Моя вам рекомендація, якщо колите оці вітаміни, незалежно там кому свинями, свиням чи коровам, грійте їх, бо інакше вводити їх дуже важко. Я туди вже не піду, бо в нас, бачите, який бугрион Міланія наша стоїть. Одна вона, одна вона мене рятує зараз. А там ще рябунька наша. Рябунька наша, коротше, трапився у нас такий момент. Блін, хоч би мене було чутно через цей вітер, як розвернуться. Коротше, йде корова на запуск. Хотіла її запустити трішечки раніше, бо доїться вона вже більше, ніж півтора року. Але, коротше, приходить одна одного вечора з лужку з пасовища, і я бачу, що їй щось вкусило за вим'я. Ну і вже того ж дня почався в нас мастит. Не знаю я, може є моя якась провина, може це реально якась там букашка, жучок її, та йо-моє, мене все кусає. Її вкусило і стало оце таке, але не знаю. Ну, були в мене шприці Мастієт Форте. Чітка штука, чесно кажу. Я не знаю, як мені <laughs> дійти тепер додому. У нас тут така місцями ще вода стоїть. Що, друзі, чешу. А то вже сьогодні вже телефонувати почали, кажуть, де ви пропали, <laughs> чи все у вас добре? Все в нас добре. Бачите, чоловік вже косить почав. Додіка нашого зібрав, пофарбував. Зараз прийдемо у двір, покажу. До речі, вчора до нас, хто може ще не знає, хлопці приїздили. А зараз я вставлю фрагмент із відео. Так що ви дивіться, а я поки що додому дійду.
Десанта. Сьогодні я без роботи, сьогодні мене знімають.
Тоже, тоже к нам приїхав. Тоже, тоже на.
Так що слава Україні.
Героям слава.
Канал Причепілівці, привітос. Сярочка, добрий день. Хотів тобі цього люцерки нарвати, стали, якраз кажу. Квіток не купили, то думаю, може лучше корові нарвати люцерки, понімаєш. Ну там були моменти, якраз було время.
Ні, ну Шелудько, ну ти ж Шелудько, так? Як завжди Шелудько.
Надо время використовувати, так сказати. Мені там хтось писав, а, мамала просила передати тобі привітос, мамала обнімає.
Віддихну трохи. Все нормально, так що все я зробив, все я виконав. Мама каже тобі велике дякую. І всі підписники, які вигравали приз у YouTube каналу Причепилівці, отакий жирний лайкосик.
Це їй дякую.
Так що, десь потерявся наш один виграшний, я не можу його знайти. чотириста двадцятий номер, каже.
Ти знаєш, со мною постійно якась херня происходит.
Да, це ти виграєш свій лот, да. Кор...
Точно, точно.
Корвет теж виграв свої інструменти, осталися обратно в Шелудька. Так що буду крутити гаєчки, або буду роз цього саме. Що ти, Григорій, давай команду.
А де інші всі?
Ми ж тулимо, інші, інші не знаю, десь потікали. Інші, ви де?
А у них там проблеми.
А у них проблемка, у них телефон завис. У них телефон завис. Можу тобі оставити кого-нибудь. Два корови пасти, Грицька воно. Буде гусєва, чи як там, Грицьова наука. Та й сильно там не сприймайте, я не накурений і не п'яний, просто постійно в, постійно в дорозі, це просто жесть.
Та ладно.
Ну що не так?
Я не знаю, як ви вообще витримуєте вообще оце весь цей час. Я не знаю. Це, ну, поїхати можна.
Ми люди зроблені з металу, мала, тому що ми підтримуємо тих, хто потребує нашої підтримки, а верніше ми потребуємо підтримки від них.
Для чого? Да. Це точно.
І робимо все можливе і неможливе. Можемо тобі ракету.
От ти взять би і сказати би нехороше слово.
Можемо тобі ракету. Нічого казати не треба. Там все, це від команди, від команди Шелудька, від Грицька і Шелудька.
Давай, короче, мені телефон. Короче, все як завжди.
Це як має бути.
Ніхто.
Ні, ну розумієш, невеличка підтримка від Завгара, від Сергія Шелудька і його команди повинна бути, хоч невеличка. Хоч і броль, хоч комбікорм і ходять, але нічого страшного.
Це не невеличка. Це не невеличка.
А?
Не невеличка.
Що не невеличка? Не невеличка підтримка.
Підтримка, що? Не невеличка.
О, саме головне, склад паличка є, як у всіх газелістів. Зараз будуть знову казати, що... А айфон на паузу ж не ставиться, да?
Ну, якщо, друзі, отак от. Ні, не ставиться він на паузу, і камера не перевертається, отак во.
Оце. Да, бачите, а там треба щось все купляти, да?
Ну, його на... М.
Да. Ну, нам так не жить. Блогер з п'ятилітнім стажем.
Це мама подарувала.
Да? А в нас завжди так, чуєш, там я одного питаю, волонтера, кажу, о, ти, кажу, частіше резину перезуваєш, чим я носки. А він каже, то це тещі позичив.
А, ні, ну я серйозно, мама.
Я кажу, та я шуткую, все нормально.
Це мама, це мамочка.
Так вони все мами купляють.
Так що, друзі, зустріч.
Ой, так що годуй е, неправильним шелудьківським комбікормом. Самий прав, самий правильний комбікорм — це той, який зроблений своїми руками.
Чого це він неправильний? Ото.
Согласен? Е, ще хотів би зробити невеличку поправочку. Як там кажуть, курчат по осені считають. І суть питання прийти від початку до кінця, зарізати і попробувати смакові якості. А тоді ми вже зробимо, зробимо конкретну, конкретне визначення по відношенню до росту.
Да, оце да. Це, це сто відсотків.
Можна протеїн підняти більше, ну це ростовий, ти розумієш. О, там можна нагрузити нормально і ми можемо перегнати. Так що Але ж ми не продаємо комбікорм.
Боже, яка
Тож мені реклама не треба. Ні, дома продаю. Дома продаю, тож люди приїжджають. Ну, зараз не така велика кількість. Раніше було багато, де зараз немає часу.
Ні, ну понятне діло.
Немає часу. Так що невеличкий підгончик по путі.
Так що, друзі,
Шелудько не дає й слова сказати, да?
поспілкуємось трішки без камери. Та, ну, конечно.
Давай.
Боже, друзі, я поки, ді- поки дійшла, запихалась, побачила. Бачили, хто к нам приїжджав? Пораділи за нас. І ми раді безмежно. Ось наш Додік, поки чоловік не чує. Він його називає Дот, але, ну, я вам по-чесному кажу, він Додік. Він все одно відео не дивиться. Він не почує, бо він ругається, коли я на нього так кажу. Ну, а якщо, що я, що я можу зробити, якщо воно реально? Ну, таке. Ви знаєте, хто такий Додік? Ну, то, той трактор. Боже, що в мене на голові? Зараз я вам свиней наших покажу, бо ви їх вже не бачили півроку. Може, ще й світло, мабуть, потрібно вмикнути, да? Ой, фу, скільки тут мух. До речі, сьогодні мені там написав хтось коментар, чим ви обробляєте корів від весняних мух? Нічим, я не знаю вже, чим їх обробляти. Воно ні, вони ні від чого не дохнуть. Вон, дівчатам нашим по п'ять місяців. Нормальні крошки. Крошки нормальні. До речі, друзі, що хотіла вам сказати. А в нас в селі карантин. У нас знайшли ту африканську чуму. Е, вже давно, вже, мабуть, тижня два чи три. Коротше, взимку почалися вспишки, але попереджали про це, але ніхто офіційно, коротше, ну, через лабораторні, через лабораторію нічого не було доказано, доведено. А зараз вже в людей знайшли. Коротше, є в нас така фігня. Різати не можна, продавати не можна, купляти не можна. Світло не буду вмикати, бо буде мене кусати. Хоча буду вмикати. Де тут світло в цій кімнаті, господи. Ось воно. Це наша хромаута. Хромушка. Отой, що копитце неправильно сформоване, не знаю, може побачите, бачите. Е, убери свій п'ятак. Ай, кусається. Короче, такі дівчата в нас. Бройлер, бройлер. Всього ріжемо потрошку, вентилятор працює. Ріжемо, не знаю, вчора, вчора різала, позавчора різали з чоловіком разом. Штук тридцять, може сорок вже зарізали, не знаю. Не, не рахувала ще. А оце наші манюньки. Підлітки. Так що так, друзі, відео не про що, аби тільки ви нас не губили. Бо реально роботи зараз е, вистачає настільки, що не те, що там знімати щось. Я тут поїсти не знаю, коли.
Зараз знову будемо різати курей, бо йде Пасха, замовлень було дуже багато. Коротше, самі ви все розумієте і без мене. Тож, друзі, нехай Господь оберігає кожного із вас, бережіть і ви самі себе. Здоров'я, любові вам і добра. Пока-пока.